І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо грати в МАЙНКРАФТ. До цієї серії я дещо підготував. Так. Де там в мене? Ось сюди. В мене вже 5 алмазів, і я вже до цієї серії ще скрафтив собі ось такий от алмазний нагрудник. Так, це я можу скласти сюди. Ой, це я сюди. І дивіться, я його хочу вже зачарувати, щоб в мене був зачарований вже алмазний нагрудник. Щоб все в мене було добре. У мене 6-й рівень. Так що на перший... А. Навіть на перших два вистачить. Ага. Так, ну... Так, третє чи перше? Давайте я так зроблю. Ось. На захист. Отак от. Чик, і в мене вже... Так, ще мені потрібен мій шолом. Де там він? Ось мій шолом. Ми його теж зачаруємо, щоб Ладно, в нас опиту не вистачає, але. Ага. А ну-ка, а якщо я так вдіну? Це класно. Це все класно. Ой. Ось так. Все, і в мене ще є буквально. Скільки там? Скільки в мене алмазів? 5 алмазів. Я за цю кількість алмазів зможу скрафтити собі меч. Ось він. А скільки в нього урон? Скільки в нього? 7 урон. Нормально. А ну-ка. Тут 6. Ні, мені треба. Йомайо, мені треба накопити 13 опиту. І все. Так, треба йти в шахту, щоб з угля випадав опит. Йомайо, тому що це дуже класно. Знаєте, мати таке класне зачарування. Так. Ось. Всі алмазні речі сюди. Щоб в мене під бочком <laughs> воно все лежало. Так. Так, і десь тут. Ось. В мене є ця шахта, з якої можна трошечки опиту взяти.
Ось в мене така скромненька шахта тут. І ще що я хотів зробити в цій серії. Я хочу зробити так. Зону відпочинку таку. Зараз я вам покажу, де вона має бути. На цьому місці. Так, я хочу зробити тут там костер, там сідушечки, щоб я все міг тут жарити, пережарювати і так далі. 4 хп. Норм. Ще треба цих всіх вівечки. Отак от. Пом. І ось так. Просто їх треба заганяти трохи. Так, а що з кота? Він не втікає. Ладно, не буду вже таким живодьором. Ого, як все лагає трошки так. Ось. Так, і давайте. У мене вже шостий рівень. Це вже прикольно. Так. Але ми зараз не це робимо.
Так, і ще потрібне одне ось так от. І ще одне. Ось. Вже костер буду робити. Ого, вже моя ця огорожа. Знаєте? Ось, бачите, вона колиться. Ось мій тут ручний голем. Голем Security, як я його називаю. Ось бачите, для чого мені це було потрібно. Ось тут будемо класти. Ось так. Уі. Так. І тут треба буде обкласти все сидіннями. Чим ми зараз і займемось. Ну-ка, а це може... Це може різати? Ладно, воно не може. Так. Так, не відволікаємось, тому що я вже відволікаюсь, як тільки можу. Так.
Так. Так, крафтити верстак я не буду, тому що в мене вже їх, я не знаю навіть скільки. Але дуже багато. Ось так от. Ось так. Якось бачите? Давайте трошки салка тут. Пожаримо. Ось так. І ми тут будемо відпочивати, коли ми вб'ємо дракона. Так. Так, а вбивати ми його будемо досить скоро. О, трошки, о, підчмалилось. Нормально. Шкварочки такі. Як смачно. Жалко, що це не в реальній житті. Не в реалі. Так, і ще. Для вбиття дракона нам буде потрібні кроваті такі. І я буду в будущій серії це все брати і валити до нього. Його ж вбивати. Так. А зараз всім, всім дякую. Всі підписуйтесь на канал. Всі ставте лайкокосики. І всім пока-пока!